Отже, в нас в гостях Ігор Мазур, Тополя, член УНСО і член правого сектора. Я правильно розумію? Ви соратник, як вас правильно назвати, друг?
Можна сказати, товариш по боротьбі.
Скажіть, будь ласка, ну, перше питання до вас. Ну, зараз дуже така вибухонебезпечна ситуація, ви це розумієте, тому що пан Тополя був відомий, пан Музичко був відомою людиною, зараз є пряме зіткнення з міліцією, і виглядає вже на те, що йде прямий конфлікт правого сектору з міністром внутрішніх справ. Як ви вважаєте, чи є зараз можливість в цю хвилину або в ці часи зупинити цей конфлікт, перевести його в мирне русло, щоб це не перетворилось в якусь помсту, з якою, звісно, скористаються агресори і ті, хто зараз проти України?
Ну, я сьогодні цілий день намагався з'ясувати, як воно було насправді, хто винен в вбивстві. Сьогодні кілька разів розмовляв з заступником міністра внутрішніх справ Миколою Величковичем, заступником голови Служби безпеки Андрієм Левусом. Це ті хлопці, які були заступниками Андрія Парубія по самообороні Майдану.
І що вони кажуть?
Ну, наприклад, ситуація з затриманими трьома хлопцями, так? От до сьогоднішнього цього моменту вони не отримують адвокатської допомоги. Коли кілька годин назад, під час моєї першої розмови, замміністра Величкович дзвонив іншому замміністра, і той не знав, де вони знаходяться. Живі вони, поранені, що взагалі сталося з ними після того, як це відбулося. От, зараз вже ми знаємо, що вони знаходяться в Києві, з ними працюють слідчі, але ми все рівно ще не знаємо, чи вони поранені, в якому вони стані. Чим ця ситуація відрізняється від тих ситуацій, які були при міністрах Кравченко, при міністрах Захарченко? Тобто вони без допомоги адвокатів зараз допитуються. Можливо, в цей час вони поранені. Можливо, з них вибивають саме таку інформацію, щоб мотивувати те, що сталося тоді. Хоча ви вже чули, що був день народження взагалі. Сашко Білий цілий день був в Рівному, ходив без зброї в цей день. В цей день створювався виборчий штаб на майбутні президентські вибори. Він був в Народному домі цілий день, ходив до сусідів, союзників по партіях.
Вночі, коли ясно, що ситуація напружена, ви знаєте, мабуть, Мустафа, що на нього заведена в Росії кримінальна справа, за якою є вже заочний арешт. Тобто вночі якась група невідомих, навіть з автоматами, навіть в чорній формі, навіть в масках, так як виглядав Сокіл, можуть його захопити, бо на нашій території деякі спецпідрозділи російські діють вільно, не тільки в Криму. І вивести на територію Росії, де, як нам сказали раніше працівники СБУ, готується показовий судовий процес. Це стосується і Дмитра Яроша, це стосується і мене, так само, на нас.
Ви ходите зі зброєю?
Я ходжу без зброї, скажімо так.
А, добре, скажіть, будь ласка, в ту ніч він перебувавши там, він був без зброї чи з зброєю?
Ну, він на вулиці був без зброї, наскільки мені сказали хлопці. Чи була зброя в нього в приміщенні, тому що, можливо, на випадок нападу, може, в нього там і було. Я кажу, що в нього там є зареєстрована навіть зброя. Ось. Хоч це Рівне, але, бачите, в нас така держава, що міліція кругом не справляється зі своїми обов'язками.
Почекайте, тобто, ну, наскільки ми розуміємо, офіційно є повідомлення про те, що в нього в машині був автомат Калашникова.
Ну, можливо, в машині був автомат Калашникова, але коли його брали, він був без зброї. Коли його заарештували?
Тобто, чи правильно я розумію, що за вашою версією він не міг застрелитися?
Ну, я не був там, я не знаю, що в нього <laughs> було, чи був в нього автомат Калашникова, але по тому, що мені розказували на відео, в нього ніякої зброї не було, коли його почали оце от обстрілювати. І контрольний постріл, як мені сказали, що він лежав уже і в нього стріляли просто впритул. Тобто за мету ставили вбивство.
Ну, ви знаєте, що контрольний постріл, звісно, проводиться в голову, а не в серце.
Ну, мабуть, те, що сказав Сергій, здається, Фандрах, що в нього розірвали були футболку, тобто було видно, що в нього немає бронежилета, і постріл був в серце, і кілька пострілів в ту область волосся. Тобто для чого стріляють люди в область серця? Для того, щоб вбивати.
На нього була заведена кримінальна справа, правильно я розумію?
Як мені <coughs> сказав, я вже не пам'ятаю, здається, все ж заступник голови СБУ, що справа була заведена, і з 12 числа він був в розшуку ніби як вияснилося.
В розшуку МВС.
Я не знаю, да. Але він був на з'їзді, який був в суботу, він вибирався делегатом, він ходив цілий день по Майдану.
За що?
Те, що я бачив в Києві. От, я так знаю, що він і по Рівному кожного дня так ходить.
Так. А от скажіть, будь ласка,
Тобто це ще одне в дусі старих часів брехня, яка реально, ну, зараз її витягнули для того, щоб мотивувати, що вони його шукали і тому і так до нього з автоматами прибули.
ну, добре, скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що пан Музичко не здав зброю?
Я не був там і не знаю, здавав він чи ні.
Ну, члени правого сектору далі перебувають зі зброєю?
Якщо кажуть, що в нього ще навіть зареєстрована зброя. <coughs> Мустафа, якщо на нього заведена кримінальна справа в Росії, якщо я вам кажу, що на офіційному рівні нам говорили представники Служби безпеки, що діють мобільні групи спецпідрозділів Росії для виявлення керівників правого сектора, арештів, ви знаєте кримінальну справу, так? Там, де навіть проходять брати Тягнибоки по ній. Якщо ці люди вночі, нас ніхто не бере під охорону, ні Служба безпеки, ні міліція, ми для них сірі, ми не вожді, не народні депутати, то він, можливо, міг себе захищати. Більше ж звучить, що зброя в нього була зареєстрована.
Угу.
Він в когось стріляв, скажіть, от є інформація в міліції чи в СБУ, що він в когось стріляв?
У мене такої інформації немає.
Є потерпілі, які написали, що він...
Тобто в нього зброя була зареєстрована. Я просто нагадаю, що ФСБ дійсно на нього порушило кримінальну справу за створення стійкої збройної групи банди в цілях нападу на російських громадян і керівництво нею.
Ну, приблизно те саме заявляє і Аваков, що створена банда, мабуть, йому писали одні й ті самі люди.
Мається на увазі бандою. Добре, а скажіть, будь ласка, ви стверджуєте, що... Ну, зараз пішов конфлікт конкретно проти Авакова. Крім того, що сам Музичка заявляв про те, що Аваков, є інші якісь докази, що був саме Аваков?
Ну, якщо один замміністра і другий не знають, де знаходяться хлопці, які затримані, то, мабуть, знає єдиний той, хто давав наказ, і хто його виконував, міністр і командир спецпідрозділу «Сокіл», який завозив хлопців. Чому до цього часу хлопцям не надається адвокатська допомога? В яку Європу європейську ми йдемо?
Угу. Це я з вами погоджуюсь. Якщо дійсно до хлопців немає доступу адвокатів, це питання.
Та, можете, я вам можу дати телефони.
Розумієте, в чому справа? Тобто я з вами погоджуюся, що там є порушення з цим адвокатом.
Є відео те саме, на якому видно, як затримують.
Зараз просто проблема в іншому.
Тобто йде не затримання, тому що 30 чоловік спецназу. Замість того, щоб, ну, скажімо, провести операцію, ну, як вони вміють проводити, стільки пострілів, так? І те, що його викинули там по дорозі виходить, ніби як, ну, на горбу. Те, що кайданки на руках, ну, кайдани на руках <clears throat> одягають ще, мабуть, живому, так?
Угу.
Ну, мертвому ж не одягають, тобто він був живий, і вже потім видно, як ця людина над ним стоїть і стріляє на відео. Тобто це що було?
Ну, це версія, одна з версій того, що відбувалося, тому що, ну,
Ну, я думаю, у вас скоро буде це відео, воно є. Просто його там 100 гігабайт, дуже велике.
почекайте, яке відео?
Відео того, яких з відеокамер цього ресторану, де видно, як захоплюють, як його вкладуть на землю, як в нього стріляють. Як потім...
Ви бачили це відео?
Я не бачу, бо я тут, а з ним працюють в Рівному хлопці бачили, воно є. Я надію, що є.
Тобто є відео, на якому видно, що він вже лежить...
Його, мабуть, треба охороняти, але не міліції, на жаль.
Почекайте, тобто, що він лежить на землі і в нього стріляють, коли він лежить.
І в нього стріляють, так. Лежачу, так.
Ви бачили це відео?
Ну, я вірю хлопцям, які кажуть, що в них є це відео.
Ми можемо цим людям зараз передзвонити і дізнатися?
Можемо.
Кому, скажіть, передзвонити?
Ну, тому ж самому Ярославу Гранітному, який от першим його показували на місці, де був вчинений злочин.
Я попрошу наших редакторів, якщо є телефон Ярослава Гранітного, або, може, хтось з нас тут, зв'яжіться. Ви один приїхали?
Я з товаришем, але в нього немає телефону.
Можливо, у товариша є. У вас є телефон?
Ні, в мене є, <clears throat> але в мене виключений телефон, я можу зараз вийти.
В нас є телефон, зараз передзвонить Ярославу, можливо, він підтвердить, тому що це дуже важлива інформація.
Або хто поруч з ним там.
Отже, просто щоб останнє питання до вас, і ми будемо з Ярославом зв'яжуватись.
Хлопці зараз якраз працюють над тим, що ми... Я просто можу кілька ще слів сказати вам за Сашка, тому що той образ якогось звіря, який десь вбивав в Чечні, це неправдивий образ однозначно.
Розумієте,
Тому що я був там так само, як і він. І головна наша мета була там, це був прес-центр «Вільний Кавказ». Ми давали інформацію про злочини росіян, про використання установок «Град» з напалмом, про шарикові бомби, картеч, про те, що бомбили цілі квартали.
ну, давайте я нагадаю, що він народився в Пермській області Російської Федерації, куди були вислані його батьки, правильно я розумію?
Ну, так, куди були виселені якраз його, да, за участь в українській повстанській армії.
І пізніше в сім'ю повернувся в Рівне, воював в Афганістані, в 91-му році організував спілку незалежної української молоді. Втім, я, чесно кажучи, як людина не знаю, як показувати це, не показувати. Є відео, на якому він б'є прокурора. Ви знаєте, це відео, на якому він став...
Ну, а ви попередню інформацію ж також маєте про те, чому це сталося, правда?
Так, ну, у будь-якому разі, дивіться, питання в чому?
Ну, можна вирізати маленьку.
Що зараз, в чому питання? Що ми не хочемо, з одного боку, створювати імідж йому мученика, з іншого боку, героїзувати це питання <coughs> інше.
Ну, давайте не будемо з одного. Але ви маєте бути об'єктивні. Якщо перед тим він прийшов, тому що була вбита жінка, і прокурор не займався реально цією справою, ну як наші прокурори можуть одну людину тягати кожного дня, і по ночам допити відбуваються, а інші можуть відтягуватися місяцями, тому що,
Ну, тобто він фактично переобрав на себе роль влади там на місцевості.
ну, судді в деякій мірі, так, може так скажемо, так?
Судді. А скажіть, будь ласка, ну, наскільки це є, ну, ви кажете про європейську модель, наскільки це було правильно?
А наскільки є гуманним розстрілювати людей, які йдуть з дерев'яними щитами?
Негуманно.
Ні, ми маємо ситуацію в державі, коли влада воює з народом. І вона зараз продовжує воювати. Я не думаю, що в спецпідрозділі «Сокіл» хтось був звільнений чи люстрований. Це ті люди, які були готові в нас стріляти 18-20 лютого. Можливо, і хтось з них і перестарався з цим контрольним пострілом. Можливо, і не було наказу вбивати. Але я так розумію, що там немає патріотів України. Там є тупі виконавці.
Останнє питання. Дивіться, я просто нашим глядачам скажу, і в нас є відео Сашка Білого, як він б'є прокурора, в нас є відео Сашка Білого, як він воює в Чечні. Ми не будемо показувати це відео, просто тому що хто хоче, він може подивитися в інтернеті відео.
Я простий коментар.
В Чечню, ви уявляєте, як було тяжко йому попасти туди? Чим він ризикував, так?
Я розумію. Дивіться, давайте, щоб ми не героїзувати з одного боку, з іншого боку людина загинула і все вже розслідується, щоб просто залишити це.
Я би його в деякій мірі героїзував за його минуле те, а в цій ситуації, все ж таки, якщо був злочин з його боку, то його мали взяти живим, судити, довести його вину. А вбивство, мені здається, що це було замовлене вбивство. В тому дусі, що от вчора міністр закордонних справ Лавров зустрівся з нашим Дещицею, і теза Лаврова, що вам власть должна відділити себе від всяких екстремістів. От ми бачимо, яким чином відділяють. Вдень він ще нормально ходив по місту, ніхто його не затримував, хоча він був ніби в розшуку.
Єдине,
Вночі до нього приїжджають 30 автоматників, і замість того, щоб спокійно взяти, починають зразу його обстрілювати, в кінці кінців контрольним пострілом вбивають. Отака в нас нова влада, яка веде нас в європейську спільноту.
скажіть, будь ласка, чи не боїтеся, що зараз тотальна війна з міліцією і з новою вже владою, да, призведе до того, що будуть вже зараз, ну, таке,
Ми не збираємося воювати з міліцією, ми не збираємося зброю. Ми хочемо звернутися, якщо не буде відповідних дій з боку прокуратури, слідчих комісій Верховної Ради, інших контролюючих органів, щоб встановити все ж таки істину і засудити тих, хто винен.
то що?
Якщо цього не буде відбуватися, ми звернемося просто до Майдану з тим питанням, чи на своєму місці Аваков, хто такі соколята ці, у нас були беркутята, а тепер появились соколята. І як зараз намагаються все ж таки знищити те, за що боролася та сама Небесна Сотня.
Ну, а дивіться, добре, останнє питання до вас. Ви закликаєте пана Авакова відреагувати на те, що робиться в країні. І це нормально, я з вами погоджуюсь, я сам з вами погоджуюсь, дійсно є багато проблем. Але чому, коли Сашко Білий поводився так, як він поводився?
Хай для початку адвокатів пустять до хлопців. От хлопці розкажуть, як воно було насправді.
Так, коли Сашко Білий так поводився, лідер правого сектору не реагував на це. Це було нормально для правого сектору так поводитися з людьми? Тобто,
Лідер правого сектору реагував на це. Я з Дмитром ті дні спілкувався, він так само психував з цього приводу, але такий характер Сашка, він гарячий, розумієте? Він коли бачив цю задоволене лице прокурора, який безнаказаний, він впевнений, що він купив собі посаду і може вічно себе почувати захищеним. І ось те, що Сашко зірвався, так, в нього такий характер. Я вам скажу, що я знаю його характер, і деколи він на своїх міг зірватися. Ось. А тут після вбивства жінки і таке відношення, ніби, та ну ти прийшов, зараз підеш, я собі знаю, що я маю робити. Я не виправдовую Сашка, але і там інші, там, що йому звинувачення, за це треба було його судити. Чому у нас Кернеси з Добкіними ходять на волі? Чому у нас затримують російських агентів і відпускають? Чому Сокіл себе не показує проти сепаратистів, так як він показав проти героя Чечні і людини, яка ризикувала за українську державу своїм життям, Сашка Білого?
Дякую вам. Це був друг і соратник Сашка Білого, Музички.
Завтра похорон, хто хоче провести Сашка в останню дорогу, в 10-й годині у Народному домі в місті Рівному. Прийдіть, а в 12-й годині в соборі кафедральному в місті Рівному буде служба. От, проведіть в останню дорогу ще одного з Небесної Сотні, тому що він був на Майдані, він був тяжкі дні на Майдані. Ось, і те, що він загинув від міліцейської кулі, все рівно не означає, що він не має права називатися одним з Небесної Сотні. Слава йому як людині, слава йому як українцю.
Дякую вам. Це був Ігор Мазур, Тополя, член УНСО правого сектору. Можете проходити.